Хей усім! Мене звати Тіма, і ви потрапили на шостий пункт нашого осіннього квесту "Масштаб". Як ви взагалі провели ці 3 дні без нас? Ми дуже сумували за вами. Тому напишіть, будь ласка, у коментарях, чим ви займалися цього тижня. Написали коментар? Чекаю. Все? Супер! Тоді зараз ми перейдемо до теми нашої зустрічі, яка має назву "Повага". Повага. Таке серйозне слово, яке ми так часто чули. Але що це таке? І з чим його їдять? До речі, щодо їдять, зараз ми проведемо з вами одну активність. Окей, ось мій товариш Марк, і зараз я одягну на нього. Як ви думаєте, що я можу на нього одягти? Дитячий слюнявчик! Тримай. Також у мене є йогурт і дитяча ложечка. Зараз я буду годувати Марка з зав'язаними очима. Отож.
Давай прямо, прямо, прямо.
Супер. Остання ложка. Кажи, я ж нічого. Окей. Сподіваюся, що всі були нагодовані. Добре, друзі. Тоді зараз я хочу вам розповісти історію, яка трапилася в найвідомішій книзі Біблії. Ця історія трапилася тоді, коли Ісусу виповнилося 12 років, і він разом зі своїми батьками відправився в далеку дорогу до міста Єрусалиму, аби відсвяткувати свято Пасхи. Коли ж свято закінчилося, усі люди поверталися додому у свої поселення. Те ж саме зробили й батьки Ісуса. Але повертаючись додому, вони помітили, що поруч немає їхнього сина. Вони почали його шукати, але зрозуміли, що він залишився в Єрусалимі. Повернувшись до міста, Йосип та Марія знайшли свого сина у храмі, який сидів і розмовляв зі старшими. Коли вони покликали його, він одразу пішов за ними, хоча йому подобалося навчатися від мудрих людей і проводити час в храмі. Та Ісус був слухняним сином, і, повернувшись додому, він у всьому слухався своїх батьків і допомагав своєму татові у роботі. Ісус ріс слухняним сином, тому був втіхою для своїх батьків. Отож, друзі, я закликаю вас бути слухняними і поважати своїх батьків. І у мене є для вас одне завдання. Будь ласка, приготуйте сніданок або обід для своїх батьків, або допоможіть їм по господарству. Якщо можете, зніміть це на відео і відправте адміністратору. Чао!